Від самого ранку працівники комунального підприємства «Міськсвітло» долають наслідки негоди, що накрила Прилуки вихідними. Унаслідок стихії було повалено з десяток дерев та обірвано лінії електромереж. Відтак комунальникам довелось коригувати робочий графік і працювати в аварійному режимі.
Пройшла негода по Прилуках і поламало велику кількість дерев. От на сьогодні ми з самого ранку те, що запланували на неділю, на, ну, на цю, тобто з п'ятниці, ми залишили всі роботи і всі сили кинули на відновлення вуличного освітлення по місту, так як уже більше десяти поривів вуличного освітлення по місту Прилуках, по вулицях міста.
Ліквідацію наслідків негоди комунальники здійснювали кількома бригадами, аби одночасно охопити декілька об'єктів. У числі актуальних на сьогодні завдань, заданих буревієм.
Це обрив провода, так як він був перетертий, там, наприклад, ну, декілька там місяців він терся об деревину, об гілку якусь і перетерся, тому що була, був великий вітер. А, так, а також, от, наприклад, зараз в одному об'єкті по місту, вулиця Коптєва, напроти епіцентру, там гілка, здорова така гілка, чимала така, вона впала на провода, там йшли лише наші провода, обірвало провода і е, робимо там формовочну обрізку, тобто оцього дерева. І натягуємо перетяжку, робимо лінії автоматично.
Примхи негоди відчув на собі і парк Шевченка. Тут інша бригада працівників міськсвітла, маючи у своєму арсеналі три одиниці спецтехніки, виконували роботи зі спилювання понівечених буревієм дерев.
Прибираємо тут один клен і одну березу. Ви бачите, що вона стоїть, трухла також. І будемо, наступна у нас локація буде перехрестя Котляревського Шевченка. Там е, дуже велика вишня, вона стояла, дочекала свого часу, поки прийшов великий вітер.
Відтак, станом на екватор понеділка комунальники прибрали сім дерев та на цьому зупинятись не збираються, говорять.
Якщо ми встигнемо е, прибрати вишню, у нас залишиться ще час, то ми поїдемо на м'ятно-дослідну, е, м'ятно-дослідний мікрорайон і зробимо там е, вербу.
Після цього вже найближчим часом бригади міськсвітла працюватимуть у мікрорайоні Рокитне. Там не лише пошкодило та повалило дерева, а й зі звернень місцевих мешканців виникли проблеми з вуличним освітленням.
Одні телефонують, кажуть, що в нас не світилося е, у неділю, а інші дзвонять і, і також питають, що зараз світиться у нас. Тобто треба е, устраняти неполадки і ті, і інші.